Дедушкам, мамам и братьям, я обращаюсь именно к женщинам. Дорогие наши любимые женщины, праздник весны не случайно вот назначили в такое время, когда просыпается природа и просыпается жизнь. Потому что женщина – это равно жизнь, это равно любовь, это равно радость. Но самую большую радость любой женщине приносят ее дети. Поэтому я желаю вам быть любимыми вашими детьми, быть здоровыми для ваших детей и для ваших семей. Мне очень хочется, чтобы вы всегда чувствовали себя счастливыми. Счастливыми по любому поводу, и чтобы этих поводов у вас каждый раз было все больше и больше. Пусть вас радует наша страна, пусть радует решение нашего правительства, но больше всего пусть вас радуют мужчины, которые находятся рядом с вами, маленькие или большие, или неважно. Пусть они для вас будут опорой и надеждой. Ну а девчонки просто пусть радуют сердце мам, потому что это их продолжение. Мы поздравляем вас, желаем вам здоровья, счастья и любви. Наши дети приготовили для вас праздничный концерт. Встречайте их дружными аплодисментами. Аплодируйте громче и побольше, им это очень нравится. Они ждут от вас ваших отзывов. Праздника вам и счастья!
Доброго дня, шановні гості, любі жінки!
Ми раді бачити вас в нашому залі. Сьогодні, напередодні чудового свята всіх жінок, ми разом з дітьми хочемо привітати вас.
Побажати вам чистого безхмарного неба, ясного весняного сонечка, гарного настрою вам, а головне – приємних вражень від перегляду концерту, який ми сьогодні для вас приготували. Тож зустрічайте справжніх артистів!
Тож зустрічайте справжніх артистів!
Поспішає вже до нас весна, настрій радісний несе вона. Сонячне проміння до землі торкається, і земля красуня тихо прокидається. Земля зітхає ледве чутно і прокидається від сну.
І березень.
І березень дарує чудо, розпочинаючи весну. Дзвенять струмочки, дзень, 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 жіночий день, жіночий день.
Пташиних чується пісня «Святковий день у дитсадках».
Мамо, найдорожче слово в світі, де б не був ти, що б ти не робив, назавжди вона твій шлях освітить, ніжним серцем відданим тобі.
Мамо моя рідна, я люблю тебе, я тобі дарую небо голубе.
Світанкові зорі із трави росу, на весняне свято я тобі несу. Привітаю маму, нині святом я, а живи щасливо, матінка моя.
Рідним матуся, ми рідним матуся, ласкавим матуся, співай пісень. Здоров'я і щастя бажаємо всім, і квіти весняні даруємо всім, і квіти весняні, і квіти весняні, і квіти духмяні даруємо всім, і квіти весняні, і квіти весняні, і квіти духмяні даруємо всім.
Готуючи сьогоднішній концерт, ми намагались підібрати найкращі слова, наймелодійніші пісні, найщиріші побажання. І все це для вас, любі жінки, тому що саме ви несете тепло в серця своїх дітей, виховуєте в них добро, чуйність, ніжність, навчаєте любити, шанувати і поважати свій рід, свій рідний край. Пісня «Віночок», танок «Рушничок» у виконанні наших дівчат. Зустрічайте.
Квіточка до квіточки, я сплету віночок, і з тобою, весненько, я піду в таночок. Я піду в таночок. Я піду в таночок. А у небі сонечко золоте безхмарне, скаже мені, донечко, ой, яка ж ти гарна. Ой, яка ж ти гарна. Ой, яка ж ти гарна. Квіточка до квіточки, я сплету віночок, і з тобою, весненько, я піду в таночок. Я піду в Я піду в таночок.
Рушники моя бабуся вправно вишиває, на чудові візерунки доля надихає, то барвінок зацвітає, душу огортає, то калина білоквітна квіти простягає. Рушники, рушники, вишиті нитками, розцвіли, мов весна, буйними квітками. Рушники, рушники, бабусина казка, татусеві сильні руки, материнська ласка. Світ за вікнами кружляє, засипає очі, рушники нам серце гріють, як пісні дівочі. Рушники сімейні наші, обереги в хаті, хай всі будуть в Україні вільні та багаті. Рушники, рушники, вишиті нитками, розцвіли, мов весна, буйними квітками. Рушники, рушники, бабусина казка, татусеві сильні руки, материнська ласка. Рушники, рушники, вишиті нитками, розцвіли, мов весна, буйними квітками. Рушники, рушники, бабусина казка, татусеві сильні руки, материнська ласка, татусеві сильні руки, материнська ласка.
А наш Святковий концерт продовжують маленькі козачата. Тож зустрічайте справжніх українських хлопчаків. До вашої уваги гопачок та славнозвісний повзунець.
Мама – це прекрасне слово в світі, яке найпершим вимовляє кожна дитина. Воно таїть в собі стільки спогадів і тепла. На різних мовах воно звучить однаково ніжно. І скільки б років нам не було, або двадцять, тридцять, а чи може п'ятдесят, нам все одно потрібна мама, її ніжні, тендітні руки, її чуйне і добре серце. Ми завжди з вами будемо пам'ятати, що тільки в дитинстві небо для нас здається казковим, зорі яскравими, а мама буде жити вічно. Вірш про маму подарує нам Олександр. Зустрічайте.
День святковий.
Зачекай, зачекай. Привітайте нас, будь ласка.
День святковий, день весняний, проліски зберу для мами. Як іще поздоровляти, знову щось намалювати, мрію гроші заробляти, щоб для мами купувати справжні дорогі дарунки, нащо їй мої малюнки? Привітав, мамуся взяла мій малюнок і сказала: синку, всі твої малюнки найкоштовніші дарунки.
Хто мені, скажи, крім тебе, подарує сине небо, сонце, що так сміється, це нігде не продається. І бабуся наша знає, теж малюнки зберігає, ті, що їй колись на свято дарував малий твій тато. Мамині слова приємні, малював я недаремно, і в подяку за дарунок я отримав поцілунок.
Весна – це пора, яка надихає на почуття. І не лише молодих. Саме про це говориться в приказці «Любви всі возрасти покорны». І це ви зможете прослідкувати в пісні, яку зараз почуєте.
Ой, під вишнею, під черешнею, стояв старий з молодою, як із ягодою. Стояв старий з молодою, як із ягодою, і просилася, і молилася. Пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять. Пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять. Я і сам не піду, і тебе не пущу, бо ти ж мене, старенького, та й покинеш на біду. Бо ти ж мене, старенького, та й покинеш на біду. Куплю тобі хатку, та ще сіножатку, і ставок, і млинок, і вишневенький садок. І ставок, і млинок, і вишневенький садок. Ой, не хочу хатки, ані сіножатки, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка. Ні Ні млинка, ні вишневого садка. Ах ти старий дідуган, ти зігнувся, як дуга, а я молоденька, гуляти раденька. А я молоденька, гуляти раденька. Ой, під вишнею, під черешнею, стояв старий з молодою, як із ягодою. Стояв старий з молодою, як із ягодою.
Гадаю, що кожен зі мною погодиться в тому, що восьме березня – це непросте свято, особливо для чоловіків. Кожен з них в цей день намагається приємно вразити свою жінку, купувати квіти, дарувати заморську косметику або якісь парфуми, або, може, якоюсь вразити приємною дрібничкою. Ну, особисто для мене приємно, коли побажання говоряться, дивлячись прямо в очі, навіть якщо це небилиці. До вашої уваги жартівлива сценка, як козаки дівчат з восьмим березня вітали. Приємного вам перегляду!
А зараз наших любих бабусь теплими словами хоче привітати Ігор. Зустрічайте!
У світле та радісне свято жіноче бабусю свою привітати я хочу. Вона в мене добра, вона в мене гарна, у домі газдиня вона бездоганна. І слово підтримки для кожного має, та завжди в очах її посмішка сяє. Цей день для, для неї несу в руці яскравого сонця тонкі промінці. І запах зелених весняних гаїв, і квіти з далеких казкових лугів. Зберу у долоні сріблясту росу і рідній бабусі її віднесу. Дарую всю землю, ліси й моря, ти краща у світі бабуся моя.
А наше свято продовжується, і наступні артисти, які вийдуть на цю сцену, перенесуть вас у минуле, а саме у вісімдесяті. Саме в цей час люди захоплювалися диско італьяно. Веселі пісні лунали із сонячного містечка Сан-Ремо. Тому зараз вітайте, будь ласка, артистів, які представлять вам танець «Мама Марія».
Все это было давным-давно, вы не застали то время, но мотив знакомый веселым эхом доносит эта песенка с успехом. Она звучала сто лет назад, когда родители в детский сад еще ходили, а с телеэкрана и пела эта песня итальяна. Мама, мама, Мария, мама, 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 Мария, мама, мама, Мария, мама, мама, Мария, мама. Не терпит время покоя и стиль, меняет много лицо и стиль. На смену брюкам, клеш и рок-н-роллу пришел хип-хоп, блютуз и кока-кола. Пусть пролетели с тех пор года, на дискотеке мы ждем когда. Держи знакомый опять ребята поставить песню из восьмидесятых. Мама, мама, Мария, мама, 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 Мария, мама, мама, Мария, мама, мама, Мария, мама.